Йо, всім привіт, з вами SonicV, ми продовжуємо грати в Plants versus. Зомбі Ф'южен мода версія два точка три точка один. Як сказав, ми продовжуємо грати в цю гру за рослин. А тобто ми заходимо в челенджі. Так. І дуже складний рівень з зірочкою проходу. Ну боже, ну, ну чому? Я, звісно, можу пройти це, ну, не проходити цей рівень, а на наступний перейти, але, ну, блін, ну. Цей рівень це щось з чимось. По-іншому цей рівень неможливо назвати. Так, беремо кактус, вентилятори, усе, що треба для нашої зірочки. Я вже трохи розучився, як в це грати, але спробуємо. Хто не пробує, то, то погано. Так що не. Блін, заморозка или гіпногриб. Думаю, біля більше гіпногриб підійде. Ну, спробуємо для початку з таким складом вирушити. Ну, є тут зірочки, які падають, типу, самонаводящіся, а є, які просто не самонаводящіся. Да-да-да, це поки виглядає так, що усе у нас дуже добре. Але повірте, потім буде не усе добре. А, от кроти полізли. Чи легко? Я не пам'ятаю. Це легкий буде рівень чи складний? Я оце не пам'ятаю. Ну, виглядає поки, що все легко. Ні, це не буде легкий level. Ці на воді будуть дуже жорстко мішати нам. Да, так що такі от справи у нас. Треба робити вже зірочку наступну. А вона робиться світильник і так. Да. Правильно. Запам'ятав, як вона робиться. Добре, бо це нам дуже в майбутньому допоможе. Не аби як. Ау, ау, ау. А, вот і пішли. А вот і пішло, поїхало. Ці з вишнею. О боже мій, оце от буде вже складено.
Нет, нет, нет. Ай. Ай, блін, а це погано. Треба переставити його сюди. Це наслідник всього, що зараз буде. Є. Ні, ні, ну це вже поганий старт. Та блін, ну так не можна. Ну блін, а усі просто сонця знищені. О боже мій. Я просто питаюся зробити все, що я можу на максималках. Це от просто максимум мій. Давайте, ви зможете. Нет, нет, нет! О, боже. Ні, ну це неможливий рівень. Ну ні, ну це можна його пройти, але дуже і дуже складно його буде пройти. Да. Блін, але ж ще, блін, дуже багато хто буде. Ну, хто не пробує, той поганий. Так, добре. М. Цей раз я візьму, мабуть, заморозку. Так буде розумніше. І треба дуже-дуже торопитися. Як я можу просто. Щоб він ще, може, дав мені. Але він не дав, добре. Швидко все робимо. Зараз складаємося в сонце, бо це зараз е, найважливіше. Пріоритет наш перший самий number one. М. А, і там, де найбільше ці вірші. Добре. Так, поки нема зомбі з вишнею, це добре. Ну, це добре дуже для нас. В наш бік. Сподіваюсь, так і буде далі продовжуватись. Так. Так, хоча б усе видно.
О-оу. Це погано. Так, добре, треба вже щось на воді робити. Бо так не може продовжуватись. Так. М. Ще робимо зірочок. А, ай-яй-яй, ні, ні, ні. Хилка. Хілочка. О, зробили. Ай, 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 ай. Нет, нет. Це от погано. Пішло на все погане. Ось погонь пішла. Ні, ну как? Як? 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 О боже мій, я не можу. Ой боже мій. Нова тоді тактика. Робимо так, так, так. Так, так. Так, так. Е, так. І. І, мабуть, шипи. Бо тут треба буде в мене. Так, як я сказав, усе робимо ж дуже швидко. Швидкість — це зараз пріоритет. Нам треба вже ну, на воді щось рішати, бо так не можна. Так е- не рішається нічого. Це треба ставити. Подарунок. Так, робимо. Так, у нас поки непогано йде діло. Так, на воді робимо.
Так, ставимо. О, ну непогано поки йде. Непогано. Я буду ставити так, бо вони не доскочать. Коротше, я маю там план. Так, горішки. М. Ні, не можна поки його їсти. Не злися, ну серйозно, братан, ну не можна поки їсти. Не можна, розумієш? Не можна. М. Так. Так, я от уже бачу. Ой-ой. Ой-ой. Так, добре. Ставимо так. Так, ставимо. Ще одного. Зараз поставимо. А, ну, кстати, так теж можна. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой. Заморозка, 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 заморозка. Так, зірочки я поки рятую, поки рятую зірочки. Шипи. Я зможу. Я зможу. Просто треба вірити в себе. Я вірю, що я зможу. А я і чи або ні. Ні, я пройду, я про. А як заморозка не спрацювала? Заморозка не спрацювала. Тривога, міу, міу. Магніти треба ставити, о боже мій. Я зможу це пройти. Не, хто не вірить, тот е, нехай і не вірить. Але все буде добре. Я пройду. Хто не вірить, нехай не вірить.
Так. Так. Зрозуміло, треба більше робити цих водоростей. І не тільки, і магнітів треба багато робити. О боже. Мені погано. Ой-ой. Давай, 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 швидко. Поки... Так, невже, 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 невже. Да! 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 Я... Я... Є! А, на цей рівень я не міг пройти. Оцей я не міг пройти. А, наступна серія. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, посик під цей відосик, щоб підняти мені настрій. І підписатися на канал, щоб ніколи не пропускати такі от супер круті проходження. І написати в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. І поставити колокольчик, щоб сто відсотків ніколи не пропускати такі от круті проходження. А на зв'язку був SonicV і усім пока!